Добрий день. Сьогодні 13 травня 2025 року. Хочу розказати на таку тему, чи можна зводити курей різного возраста. Ну, я хочу це розказати ось на прикладі амераукан. Тут у мене були. Звичайно, тут дуже багато залежить і від породи. <clears throat> Але ось амераукани, вони такі середні, не сильно агресивні, але досить такі, що можуть і поганяти, не сильно і спокійні. Такі середні. <clears throat> Ну, це я зводив разом курей, які були, одні були виведені десь біля 5 лютого, а другі через місяць. Їм було, коли я зводив, одним було по 2 місяці, а іншим було по місяцю. Звичайно, ти завжди задаєшся питанням, чи не будуть вони клювати друг друга, чи не будуть ганяти, чи буде можливість ну, нормально харчуватись тим, що менші по возрасту. Ну, от у цих все, в принципі, пройшло більш-менш нормально. По-перше, коли я зводив, то які моменти треба врахувати при зведенні? По-перше, повинно бути достатньо місця. Тобто ті, що поменші цеплята, повинні мати місце, куди їм заховатись. Тут ось у мене і курятник, тут ось і вигул невеликий, і їм було де тут побігати, щоб їх ті, що старші, не скубли. По-друге, харчування. Харчування перші 2 неділі я їм робив роздільне. Ті, що крупніші, кормив тут на вулиці, ті, що поменші, <clears throat> кормив, закривав їх в курятнику десь там на годину, щоб вони могли нормально поїсти. Тому що як ти не крути, а старші завжди відганяють молодших. М.
Які ще моменти треба врахувати? <clears throat> Що робити, якщо є агресивні кури, які клюють інших? <clears throat> Якщо такі є, то їх бажано можна відсадити, як варіант. Можна одягнути їм очки. От цим, наприклад, тут я очками не користувався, тому що тут таких дуже агресивних не було. О, а от в попередні зведення <clears throat> у мене була така ситуація, що приходилось декільком одягати очки, вони такі пластикові. Їх можна вручну одягати, а є й спеціальні такі, як по типу пласкогубців наоборот, що одягають їм очки на очі, і вони тоді не клюють других курей. Так що, в принципі, якщо вам потрібно зводити, який ще момент потрібно врахувати? Чим раніше ви їх зведете до загального стада, тим краще, тим швидше вони привикнуть друг до друга і менше будуть клювати один одного. Ну, а так, <clears throat> в принципі, зводити можна. Все, дякую за перегляд.